Всі би хотіли грубі гроші заробляти, а хуярити ніхто не хоче. Ну. А всі би хотіли грубі гроші, триста на годину, чотириста на годину. А робити ніхто не хоче. Він сам укладає цей граніт. Ну, ці підсходинки з граніту. Я йому нарізаю, він укладає. І почали говорити, скільки би ця робота би коштувала. Ну, так би, якщо, якщо порахувати це брушення, ми підбрушуємо, укладання, це мінімум би мало бути п'ятсот корун за погонний метр цієї підсходинки гранітної. Це треба побрусити, вложити на клей, потім зашпарувати. Мінімум. І всі би хотіли заробляти там такі гроші, ну але, але навчитися робити ніхто не хоче. Деколи до нас шеф приходить, каже, що то є ремесло, то є файна робота, а, а з чехів ні, ніхто не хоче йти робити на будівництво. Всі хочуть десь в офісі, ще щось, що типу на ремесло занепадає. Що тут українців вони набирають, і українці вже не дуже так і хочуть, ну, не якби на, на роботу приходять, але робити не хочуть. Ну. Але з другої сторони вони нормально платити не хочуть. Як вони платили нормально п'ятсот корун, та, та як воно десь приблизно коштує, я думаю, що робота стільки коштує за погонний метр. Мінімально, я думаю, п'ятсот корун цієї положити цього під сходинки. Оці сходинки я навіть не знаю, як рахувати, бо тут одна сходинка важить дев'яносто кілограм. Як то рахувати, то теж дорого би мало коштувати, це обложити гранітом ці сходи. Вони хочуть, щоб на години робили і щоб ще й хуярили нормально. А такого